Привіт! Сьогодні розберемо, в чому різниця між WiFi п'ять та WiFi шість за основними показниками. І перше — це швидкість. WiFi п'ять розганяється до шести і дев'яти гігабіт на секунду, коли WiFi шість розганяється до дев'яти і шести гігабіт на секунду. І це дуже помітно, коли ви використовуєте багато пристроїв. Але варто зазначити, що тестування проходило в ідеальних умовах, тому фактичні дані можуть відрізнятися. І друге — це багатозадачність. Якщо WiFi п'ять має чотири потоки передачі даних, то WiFi шість має вісім. При цьому додатково технологію O F D M A, яка дозволяє передавати дані декільком пристроям з одного потоку. Третє — це енергоефективність. І в цьому випадку WiFi шість економить заряд вашої батареї. Завдяки новим технологіям ви використовуєте менше заряду, коли підключаєтесь до WiFi. І четверте — це покриття. WiFi п'ять працює на частоті лише п'ять гігагерц, що обмежує радіус його покриття. Коли WiFi шість працює на частоті два і чотири та п'ять гігагерц, що допомагає йому стабільно підтримувати з'єднання в будь-яких умовах. І маленьке уточнення наприкінці. Ми розповідаємо лише про стандарт WiFi п'ять та WiFi шість. Коли ви будете купувати роутер, дивіться не тільки на стандарт, але й на його конфігурацію. Та напишіть нам в коментарях, а як, за яким стандартом використовуєте роутер ви.